Доброго ранку, малята! Пропоную разом помалювати. А що саме, відгадайте загадку. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Що це таке може бути? Здогадалися? Це гриб. Правильно. Подивіться, у зайчика і у білочки дуже багато смачних їстівних грибів. Ось такі гриби ми сьогодні з вами будемо малювати. Подивіться, ось такі грибочки ми сьогодні будемо малювати. Їх три. Складаються вони із ніжок овальної форми та світло-коричневого кольору. Зверху на ніжках є шапочки, але вони темно-коричневого кольору. І також знизу є травичка, зелена, жовта, тому що на вулиці вже осінь і травка пожовка. Для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу білого кольору, також фарби гуаш світло-коричневого кольору та темно-коричневого кольору, жовтого кольору, зеленого кольору, склянка із водою, зубна щітка, волога серветка та пензлик для малювання. А перед нашою роботою зробимо пальчикову гру. Ось листок та ще листок, а під ним сидить грибок у вогкій оселі, у моховій постелі. Капелюшка має, від усіх ховає. Починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо у воду та беремо світло-коричневу фарбу. Будемо малювати ніжки грибів. Перша ніжка буде посередині. Малюємо овал, не відриваючи пензлика від аркушу паперу. Ось так. Та зафарбовуємо так, як це роблю я.
Знов беремо фарбу, малюємо поруч ще один овал та іще один овал. І також їх зафарбовуємо. Це ніжки наших грибочків. Ви пам'ятаєте, грибочки ми малюємо не отруйні, а їстівні. А які саме, ви вже вирішите самостійно. Або вам підкажуть батьки. Ніжки намалювали та зафарбували. Миємо пензлик і беремо темно-коричневу фарбу. Малюємо шапочки, овали зверху наших ніжок. Ось так. А потім зафарбовуємо їх таким же чином усередині. Притримуємо аркуш паперу іншою рукою, щоб нам було зручно малювати. Ось наші шапочки майже і готові. Миємо пензлик, повертаємо його на місце і чекаємо, поки грибочки трішки підсохнуть. Тепер малюємо травку. Для цього нам потрібна зубна щітка. Трішечки занурюємо її у воду та беремо спочатку зелену фарбу. Ось так ретельно занурюємо. І починаємо робити ось такі мазки знизу наших грибочків. Ось яким незвичайним способом ми з вами намалюємо травичку.
Тепер беремо жовту фарбу. Фарби можна змішувати. І малюємо вже травку жовтого кольору. Ось яка яскрава осіння пожовкла травичка у нас з вами вийшла. Кладемо зубну щітку на вологу серветку, її ретельно потім помиють батьки. Діти, ось такі гарні грибочки на осінній галявині у нас вийшли. І я чекаю від вас ваших малюнків і кажу вам до побачення!